Вот наші драгоценні браття, які відповідають тут і за духовний труд, і за фізичний. О. Село називається
Слава Богу. Придніпровське, Дніпропетровська область, Нікопольський район.
Прифронтове село. Скільки до фронту тут?
Да, ну, не профронтове, а фронтове.
До
Да?
Да.
Енергодару чотири-п'ять кілометрів.
Нехай вас Бог хранить, щоб ви були під покровом Всевишнього. Амінь. Церква організувалась на ровному місці. Повелів Господь і совершилось. Во время війни збирається, дивіться, скільки людей. Бог позбирав під крила свої, щоб люди шукали його лиця, шукали защити, опори. Слава нашому Господу. Амінь.
Благодарим, достоин ты вечной хвалы, за твою любовь благодарим. За твои голгофские страдания, за спасение, данное тобой, и за все твои благодеяния сердце пусть всегда звучит хвалой.
Благодарим, благодарим.
За твою любовь благодарим, благодарим, достоин ты вечной хвалы, за твою любовь благодарим. Тебя мы благодарим, благодарим, за твою любовь благодарим, благодарим, достоин ты вечной хвалы, за твою любовь благодарим.
Це от три служителя в цій, в цій церкві, хоча їх в, с- в сім'ї семеро, всі служать Господу.
Слава Богу.
Слава Богу.
Слава Богу.
Так, хто розкаже, як ця церква почалась?
Церква ця почалась, тут жила наша бабушка, от, батькова мама. Батькова мама, тут вона прожила, молилася за нас, за нашу сім'ю, за церкву. От. І декілька років тому назад збудувалося на цьому місці цей дім молитви з допомогою Господа нашого Ісуса Христа. І ми радуємося, наша сім'я радується, церква, що ми маємо в нашому селенні такий молитовний будинок.
Слава Богу.
От, і ми радуємося, що браття приїжджають, от, із Хмельниччини, слава Господу, да благословить вас Бог.
Слава Богу.
І ми маємо можливість молитися до Господа нашого, який нас спас, омив, очистив і оправдав. Йому хвала, слава йому.
Амінь. Чуєш, брат, а до цього тут не було молитвеного дому, да?
Молитвеного дома не було. Да, молились по домах, собиралися, да, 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 молились по домах.
До, до, до війни, да?
Тут е, наша сім'я, наша сім'я, от, е, так скажемо, віруюча, от, і приклалися вже до церкви і родичі наші, от, і тітка, От, і дядько, і двоюродні, слава Богу, да.
Слава Господу. Нехай вас Бог благословить. Ми вас любимо, благословляємо, і нехай милость Божа буде над вами. Амінь.
Слава Богу, дякую.